Доброго-доброго ранку, друзі. Вітаю вас, мене звуть Юлія Бойко, я старша бізнес-тренерка компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, і сьогодні я хочу з вами поговорити на таку досить практичну тему. Вона буде стосуватися саме вашої робочої діяльності. І звучить вона так: як правильно прийняти задачу від керівника, коли ти вже і так перезавантажений? Прийшло таке питання, і я вирішила, що відповім на нього так комплексно, прямо покроково розказавши, на що треба звернути увагу, для того, щоб ви не потрапляли в ситуацію, коли ви не можете не прийняти задачу, тому що це керівник, він вам дав задачу, і ви маєте виконувати задачу. Але при цьому, якщо ви і так уже завантажені, і у вас реально немає часу на виконання цієї задачі, то і прийнявши її, ви в стресі, ви все одно не встигаєте її зробити вчасно, ви незадоволений, бос також у кінці незадоволений, тому що не отримує необхідний результат в необхідний йому час. Всі незадоволені, а як же бути в цій ситуації? То давайте спочатку покроково розберемося. Ну, по-перше, дійсно, ти нібито не можеш не прийняти задачу у керівника, бо якщо він тобі її ставить, то нібито треба її виконувати. І окей, давайте почнемо з того, що спочатку ми, якщо нам приносять цю задачу, ми спочатку маємо її прийняти, да? Нам треба з нею розібратися. Так от, в момент, коли вам приносять задачу, ваша основна мета – це зробити так, щоб повністю, в повній мірі оцінити, скільки часу, ресурсів, енергії і так далі вам знадобиться для того, щоб з нею справитися. І потім подивитися на те, наскільки це реально зробити в ті терміни, які від вас хочуть. Тому перше, що ви робите, це записуєте задачу з деталями. Тобто перше, це просто вам принесли задачу, ви кажете окей, і не приймаєте її усно, а прямо записуєте її з деталями. Деталі вам потрібні і ще й для того, щоб ви не упустили якісь важливі моменти в процесі виконання і у підсумку дали саме той результат, який від вас очікується. Але якщо казати чисто технічно, якщо саме з точки зору тайм-менеджменту розглядати цю історію, то вам ще й потрібно записувати задачу з деталями для того, щоб бути в змозі уже наразі прийому цієї задачі оцінити, скільки часу вам знадобиться на те, щоб її виконати. І чим більше деталей ви записуєте, тим більше розуміння у вас є, скільки часу вам потрібно буде, щоб створити результат. Тому записали, зафіксували, подивилися на це і для себе вирішили: окей, подібні задачі я зазвичай виконую за такий-то проміжок часу. Окей, тобто ви для себе прикинули і зрозуміли, на коли може бути потенційно зроблений цей результат, якщо б ви там сіли і виконували її одразу.
Далі, друга важлива дія, яку треба зробити, це обов'язково запитати у керівника, а на коли потрібен результат. І тут ні в якому разі не може бути щось по типу терміново, як можна скоріше і так далі. Тут треба отримати абсолютно конкретні часові рамки. Тобто прямо точно, в який день, в який час має бути результат. Це має бути сьогодні, через годину, це має бути через тиждень, це має бути на наступному тижні і так далі. Тобто тут прямо чітко треба зрозуміти, в який день і в який саме час має бути цей результат створений. Окей, ви отримали цей строк, і наступна ваша задача, вам треба зробити таку штуку, от прямо порівняти затрати часу, які вам потрібно буде інвестувати у виконання цієї задачі, і з тим існуючим графіком задач, який у вас уже є. У вас точно вже розписані списки задач там на сьогодні, можливо, на завтра, на тиждень вперед і так далі. І ви дивитеся, якщо ви у цей графік вставите цю задачу, то як це вкорелюється з тим, що у вас там є. І якщо ви розумієте, що окей, там ця задача потрібна на завтра, у мене на завтра ще не загружений графік, я можу це зробити, окей, приймаєте задачу, кажете, ок, бос, на такий-то час завтра задача буде зроблена. Але якщо ви бачите у вашому графіку на поточний момент накладки, тобто, наприклад, бос каже, мені треба, щоб задача була зроблена через годину, і ви можете зробити її за годину. Ви бачите, оцінюєте задачу по терміну, ви можете її зробити за годину. Але на цей час, на цю годину у вас вже стоїть, наприклад, якась задача. Зустріч з якимось клієнтом, наприклад, або якісь перемовини, або вже якийсь звіт, який має бути через годину готовий, і це було до цього сформовано у вашому плані. Звичайно, ваш бос не є передвісником якимось, да, там не є якимось оракулом, і тому він не може там на 100% розуміти, що у вашому плані було до цього. Тому ваша основна задача, і це, в принципі, основна думка, як правильно прийняти задачу від керівника, це дати зворотній зв'язок і наділити вашого керівника інформацією, яка йому потрібна для прийняття рішення. І ви йому кажете: окей, бос, я можу прийняти цю задачу і виконати її через годину, але у мене вже стоїть на цей термін ось така задача, і по ній теж дедлайн через годину має бути результат, що мені робити. І це основне правило менеджменту, яке так і звучить. Якщо у підлеглого у списку задач або в його розкладі є накладки, пріоритети має розставити право тільки його керівник. Тому що керівник більш комплексно бачить ситуацію, більше розуміє, що з цього дійсно більш термінове, і в цьому випадку саме він розставляє пріоритети і дає вам Зрозуміти, що дійсно має бути готове через годину. І може бути так, що та задача, яку ви вже поставили в свій розклад і вже мали виконувати в цей період часу, вона більш пріоритетна, ніж та задача, яку вам наразі дають. І, можливо, в цей момент керівник це оцінить і, наприклад, скаже там: окей, тоді давай цю задачу через 2 години, вона почекає. Або, наприклад, ага, ні, ця задача, яку я тобі даю зараз, вона більш термінова, більш важлива, приймайся за неї, а по тій задачі, окей, можеш там на годину пізніше принести мені результат. Тобто ви даєте собі можливість розширити часові рамки, щоб створювати результат, і при цьому очікування керівника вже будуть зрозумілими, тому що він буде володіти інформацією з приводу цього. А може бути навіть таке, що і та задача, яку ви поставили собі в графік і маєте її виконувати зараз, і та задача, яку вам дають, однаково важливі і мають бути виконані в строк, і, можливо, цю задачу, яку вам бос приніс щойно, він просто забере і скаже: ага, окей, ти завантажений, це зараз дійсно важливо, я цю задачу зараз віддам комусь іншому з команди. І може бути таке, що цю задачу, яку ви почали приймати, у підсумку ви не будете виконувати і не приймете. Да? Але, знову ж таки, правило менеджменту при накладках в розкладі підлеглого пріоритети розставляє керівник. І наша улюблена фраза, яка стосується саме цього аспекту, звучить таким чином: ваш бос не ідіот, але він дійсно може приймати ідіотські рішення і давати вам якісь нереальні задачі при відсутності інформації. Тому ваша основна задача як підлеглого, який приймає задачу, це надати повну інформацію для того, щоб людина, яка управляє вашою діяльністю, могла приймати правильні, зважені, об'єктивні рішення на основі дійсно правильної інформації. Ну, по суті, в цьому напрямку все. Тому ви на цьому можете підсумувати, да, всю цю історію з прийняттям задачі і подивитися, як, якщо ви відчуваєте, що у вашій діяльності є ось ця стресова історія, що саме із цього алгоритму ви не виконуєте. Окей, якщо ж вам у цьому потрібна допомога професіоналів, якщо ви хочете навчитися управляти своїм часом, розподіляти його гармонійно по всім важливим сферам життя, ми в цьому вам готові допомогти. Робимо ми це на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo 21, і наступний потік у нас стартує 1 квітня. Будемо раді Якщо ви долучитеся до цього наступного нашого потоку і прокачаєте свої скіли у сфері тайм-менеджменту, тактичного щоденного. Тому, якщо вас ця тема цікавить, у коментарях до цього етеру пишіть квест 21, ми з вами зв'яжемося і надамо всю необхідну інформацію, щоб ви могли зареєструватися. На цьому я з вами прощаюся. Гарного, безпечного, спокійного вам дня.